У нас процес йде. Значить, посватали коробку з двигуном уже. Собираємо. Ну все, Саньок наглажений. Так що так у нас все по чуть-чуть. Скоро будемо отмечать свадьбу. Двигатель і кузов.
Ого, затянув
Так. Приблизно ось так у нас це все виглядає. Сердечко. Ось наш штатив.
гаражних условий.
В гаражних условиях з ключиком на 13. Це я підкалую свого кента. Зараз ми його туди запихнемо і будемо бурчати.
Бензин закапнув.
Друзі, ну що, легким движенням руки, отако підвішали, тако його, тако пінка йому дали, і він собі став прям як положено. Це у нас подорваний чувак, він нічого не боїться, а ми його підтримуємо. Ну все. Так, ну і під кінець робочого дня, ось так у нас поки що все виглядає. Кондиціонер працює, старший механік в ямі, он там прохлаждається, сердечко на місці, директор все контролює. Ну тут ось так. Будемо скоро закруглятися, можливо.